Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку, яку, перше, я дуже довго читала. Друге, я її дуже довго читала, але вона дуже-дуже цікава. Третє, ем, я дуже вихарилась через назву книжки. Зрозумієте згодом чому. А ви поки ставте на паузу це відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ставте колокольчик, щоб вам сповіщало про вихід нового відео, яке буде незабаром. А також підписуйтесь на Telegram, TikTok. До речі, в TikTok дуже цікаво. І Instagram. Давайте підписуйтесь, а ми поїхали. Так, а, книжка цікава, я сперечатись не буду. Книжка трилер. Можливо, хтось з вас вже читав цю книжку, але хочу перед тим, як сказати, що це за книжечка, а хочу сказати, що вона мені дуже-дуже-дуже сильно нагадала фільм «Що не так з Кевіном». Я про це говорила, коли ще робила огляд на книжку, коли я її тільки придбала. Але я на сто відсотків впевнена, що я була права. Ну, тобто, я впевнилась, що мені не дарма здалось, що воно дуже схоже. Я зараз скажу про книжку, яка називається «Що не так з моєю матір'ю» Ешлі Одрейн. Так, вона невеличка. Так, а, читала я цю книжку з п'ятого нуль шостого по двадцять перше нуль шосте. Ну, вибачайте, чому я кажу, що я її довго читала, тому що тут триста одна сторінка. Це якщо з подякою. Ну, ви розумієте, якщо без подяки, то тут всього-навсього двісті дев'яносто дев'ять сторінок. Ну, коротше, триста сторінок, ви зрозуміли. Тому для людини, як я, яка читає триста сторінок за, ну, якщо довго тягнути за дня три-чотири, так довго це треба ще постаратись. Але в мене вийшло. Ну, не робіть так. Хоча деякі читають по декілька років одну книжку, тому я ще нормально справляюсь. А давайте зараз я вам розкажу про цікавий, дійсно цікавий сюжет цієї книжки. Книжка нам розказує, книжка, чому не книжка розказує взагалі-то, а автор. Автор нам розказує про а, сім'я, в яку входять Блайт, Фокс і донька Вайлет і син Сем. А, перш, вперше мова йде про те, що Блайт не хоче мати взагалі дітей. Але її чоловік Фокс дуже її переконав Типу, ну, ми будемо повноцінною сім'єю, ти будеш відчувати себе прекрасно, це те саме, що тобі треба. сто відсотків гарантую, спробуй, не пожалієш. А, але вона завжди думала, що вона буде поганою матір'ю. Чому? Тому що мати Блайт, вона була матір'ю такою собі. Ну, коротше, вона пішла з сім'ї, не звертала уваги на доньку взагалі, тобто вона, в принципі, не хотіла дітей. Ну, мать, мати оцієї Блайт. А мати матері, коротше, бабуся цієї Блайт, вона також не була бабусею року, вона там і повісилась, і також, ну, ніякої уваги до дитини не приділяла, їй було по цимбалам. А, тому Блайт також думала, що це не її. Але вона погодилась на вмовляння свого чоловіка Фокса, що так, напевно, їм все ж таки треба спробувати завести дитину, можливо, їй просто це здається, і потім вона народить, і все буде круто. Не буде. Це не спойлер, але не буде. Тому що вона з першою дитиною, з Вайлет, вона не відчуває, так скажемо, зв'язку. І, можливо, саме на цьому фоні ця дитина, вона стала такою пасивно-агресивною, як це називають. Коротше, дитина дуже агресивна. Вона і в школі билась, і коли мати з нею залишалась, вона постійно плакала, а коли батько приїжджав додому, то там сльози закінчувались, тато, тато, добрий вечір, я тебе чекала, я тебе люблю. А до матері взагалі ніякого відношення нема. Коли е, в них народився син, друга дитина Сем, то вона якраз і відчула, що так, ось це моя дитина, що ем, так, чоловік був е, правий, але на фоні знову ж таки того, що друга дитина народилась, і вона почала відчувати себе матір'ю, вона ще менше почала приділяти увагу Вайлет. Е, ну, ось так розказує нам сюжет автор. А чому це трилер? Тому що ви можете одразу самі здогадатися, що якщо з дитиною щось не так, так, не матір, ще дійде. А якщо з дитиною щось не так, то зрозуміло, там якісь непонятно, що буде йти. До речі, не сказала, що чоловік Фокс а, гамно.
Конкретне гамно. Тому що спочатку він казав, типу, ну, він знав, що жінка його Блайт не хотіла взагалі заводити дітей, а потім а, вони завели дитину одну. А він потім вирішив, що йому терміново треба постійно затримуватись на роботі, що йому постійно, що йому, в принципі, по барабану, хто там і що вдома робить. Ну, по барабану. Ну, все закінчилось тим, що він ще й почав зраджувати. А він пішов з сім'ї, він залишив свою дружину одну. А дівчинка Вайлет, вона там, так як в неї з матір'ю проблеми в відносинах були, вона також, ну, коротше, сім'я розпалась, і якби Фокс не підштовхнув Блайт з самого початку народити дитину, ем, я думаю, нічого поганого не трапилось. Тому що, ну, він тригер був, який захотів це зробити, а потім тригер, типа, ну, ну, коротше, ти вже не така, яка була до цього. І ти постійно час приділяєш дітям, постійно з ними, а мені час не приділяєш, я буду на роботі. А тут ще й молоденька секретарка з'явилась. Ну, коротше, ну, дякую, що народила, але арівідерчі. Ось чому я сказала, що він гамно. Ну, але книжка, так, книжка цікава, мені сподобалась, дійсно сподобалась, навіть не дивлячись на те, що, навіть не так, ви не дивіться на те, що я її читала так довго, просто голова була забита трошки іншим, але я її читала кожного дня все одно, хоча б дві-три сторінки я читала, і мені вона ну дуже сильно сподобалась. Але давайте зараз я вам розкажу ж, чому мене вихарила назва. Я, в принципі, це вже розказувала і в TikTok, наскільки мене це, як кажуть, вкурвило. Розповідаю. Дивіться, назва цієї книжки «Що не так з моєю матір'ю». А знаєте, як вона звучить на англійській мові? Щоб не подумали, що я брешу, дивіться. А, називається The Push, тобто поштовх. Тобто, навіть якби я не була філологом, не закінчила факультет англійської мови, не могла б бути перекладачем і не розуміла, що push, як мінімум, це не перекладається на раз, два, три, чотири, п'ять, шість слів, і тут два слова. Ну, я би зрозуміла, що десь мене та й надурили. Тому м- в мене дуже сильне таке велике питання, як перекладають. Мені, звичайно, сказали, що це, типу, і маркетинговий хід, і просто це бачення автора, і, ну, Мені здається, це повна фігня. Тому що я передивилась інші книжки, також, ну, типу, це ка ес де. Ну, я люблю ка ес де. А я передивилась інші книжки від ка ес де, там, ну, назва така, як треба. Можливо, я розумію, що а, хотілося якось красиво це зробити, а, назву, щоб вона якось дуже красиво звучала або заохотити людей читати. Але навіть якби там було два слова написано і не видумувалось нічого про матір, тому що про матір тут ніякої мови не йдеться, я думаю, люди б все одно почали читати. До речі, перейдемо до того, як е, я, в принципі, обираю книжки за анотацією. Слухаємо анотацію. Блайт завжди знала, що материнство не для неї, але коханий чоловік Фокс мріяв про дитину і народилася Вайлет. Чужа та потайна, вона любила тільки тата і відверто неприязно ставилася до мами. Блайт переконувала себе, що це не так. Проте згодом жінка із жахом стала помічати, як жорстоко Вайлет поводиться з іншими дітьми. Причому її дії були продумані і розраховані. Фокс запевняв, що Блайт усе вигадує. Може, жінка божеволіє і їй усе це ввижається? Може, вона погана мати? Ці страхи начебто притлумило народження сина, її найбільшої радості, поки не стається непоправне. Блайт усвідомлює, що не в змозі більше виправдовувати доньку, як і себе саму. А, питання. Навіть в анотації проблема в матері або проблема в доньці. Ну, якби хотіли дуже сильно зробити переклад, що не так з кимось, що проблема через когось вилазить і погано потім комусь. Здається, логічніше було б назвати, що не так з моєю донькою. Або що не так з Вайлет. Не знаю. Можливо, вони не хотіли, щоб книжка дуже сильно за назвою схож... була схожою на «Що не так з Кевіном». Але ну come on, ну я купила цю книжку, я за анотацією купила так. Зараз, до речі, дуже багато мови йде, що люди, які читають, в них немає своєї думки, і вони купляють книжки тільки за обкладинками. Ні, і за анотаціями також. Не хочу вас розчаровувати. Але це трошки інша тема. І, ну, ну не сходиться назва. Добре, ну приберемо ми англійську назву. Ну, хорошо, ну вирішили вони адаптацію зробити. Але ну come on, ну навіть по анотації, якщо людина, яка робила переклад, не читала книжку або не до кінця вона її прочитала, і вона вирішила, та як воно вже і буде, тим паче, що зробили гарну, е, гарний форзац, то ну напишу, що не так з моєю матір'ю. Ну візьмите, не полінись та почитайте просто анотацію. Ну тут явно, що проблема в доньці. Коротше, так, мене дуже вкурвило е, ця ситуація з назвою книжки, але е, не дивлячись на це, як я вже повторююсь, як я вже казала, Що книжка, так, вона мені сподобалась, вона затягує, вона з самого початку і до самого кінця вона тримає в напруженні такому доволі, е, в таких вона кулаках тримає вас в напруженні. Ви зрозуміли, про що йде мова і про що я хочу розказати вам. А, ніяких нарікань немає взагалі, тому що від першої сторінки до останньої, остання сторінка там, в принципі, зрозуміло було, що до цього може йти, але е, все одно остання сторінка, останні три слова – це такі йопсель-дропсель. Ну, я такого не очікувала. Хоча і очікувала. Але е, так, все одно книжку сто відсотків я раджу прочитати. І як я завжди роблю, я кажу, що це особисто моя думка. Якщо люди, е, вам, ну, не всім подобаються трилери, не всім подобаються детективи, не всім подобаються романи. Тому е, навіть якщо я кажу, що якась книжка мені не сподобалась, це не означає, що вона не сподобається всім. Ні, це не так. Це особисто моя думка, тому що є сюжети, які мені можуть сподобатись, є стилі, які мені можуть сподобатись. Це, наприклад, я не знаю, як я комусь подарую е, букет троянд, а комусь букет піонів. Ну, комусь, може, троянди не подобаються, або навпаки. Е, ну, те саме, в принципі, і з книжками. Тому е, навіть якщо ви побачили це відео, якщо вас зацікавила е, назва цієї книжки, як зараз це, наприклад, «Що не так з моєю матір'ю», або попередні книжки, про які я говорила. Якщо вас воно зацікавило, зачепило, але ви сумніваєтесь, що воно вам може сподобатись, спробуйте просто прочитати. Можливо, і не сподобається, а можливо, дуже сподобається. Тому, як кажуть, поки не спробуєш, ти не зрозумієш. Тому не вірте повністю моїм словам. Я вам розказую сюжет, а потім вже тільки свою думку, що я про це думаю. Тому, дивлячись на сюжет, ви вже з цього можете зробити якісь висновки, сподобається вам воно чи ні. Так, ось таке відео вийшло про нещодавно прочитану книжку. Зараз я читаю четверту частину циклу «Кров і попіл». Називається вона «Війна двох королев». Чому дивлюсь туди? Тому що вона там лежить і мене чекає. А, так, читаю четверту частину зараз, я її дочитаю і потім розкажу, а, як мені друга, третя, четверта, тому що поки що наступна частина не вийшла, це сама найновіша книжка. Тому чекайте огляду саме на цієї книжки. А, до речі, я минуле відео, можливо, ви бачили, якщо не бачили, то переходьте, дивіться. Минуле відео було про шкільну літературу сьомого класу, а саме про а, хлопчика у смугастій піжамі. Подивіться, просто подивіться. А, я там розказувала, чи варто, чи не варто, по-перше, читати таку літературу дітям. По-друге, я хочу зробити раз в місяць, два рази в місяць, не знаю, як вийде, Хочу зробити таку саму тематику, тому що книжок в школі доволі багато, як українська література, так і зарубіжна література, і я буду робити невеличкі огляди, не дуже часто, подивимось, але робити все ж таки огляди на шкільну літературу. Там, наприклад, я в школі читала і «Парфюмер», можливо, ви знаєте таку книжку, а це було десятий, здається, клас. І е, що я ще читала? І м- Баскервілі, Конан Дойля, так, також дуже багато хто читає, а, але це трошки молодші. Зараз читають вони Едгара Аллана По «Золотий жук» також. Тобто літератури доволі багато, про яку можна поговорити і трошки обміркувати, чи варто таке читати дітям, чи ні. Тому, знову ж таки, якщо не бачили попереднє відео, заходьте, дивіться. А ми з вами закінчуємо. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись і читайте, і не забувайте слова, як я. Ну, тобто, поповнюйте свій словарний запас. Дякую, що були сьогодні зі мною, а ми з вами побачимось в наступному відео.